Доброго дня, дорогі львів'яни, гості нашого міста. Ми вітаємо кожного з вас, бажаємо усім вам миру і добра. Ми бажаємо вам щастя. В нас говорять, дай Боже щастя. Дорогі люди, насправді щастя може дати тільки Бог. Коли Бог створив людей, Бог зробив їх добрими, Бог зробив людей щасливими, і люди жили в гармонії з Богом. Вони не мали ні в чому потреби. Ну через те, що люди переступили через Божий закон, вони згрішили і втратили зв'язок з Богом, втратили ті стосунки з Богом, цю гармонію з Богом і почали відходити іншим шляхом. І на сьогоднішній день багато людей йдуть широкою дорогою. І ця широка дорога веде до погибелі. Дорогі люди, но ми прийшли сюди сьогодні, щоб подарувати вам Слово Боже. Ми прийшли сьогодні сказати вам, що є інший шлях. Є шлях, який веде до Бога. Є шлях, який веде до раю. І цей шлях проклав нам Ісус Христос. І цей шлях є сам Ісус Христос. Дорогі люди, багато в нашому житті є проблем, скорбот, сльоз, страждань. Но людина не може сама пройти через це і шукає потіху в алкоголях, в наркотиках, всяких задоволеннях, але так і не може наповнити цю порожнечу в своєму серці. Ну цю порожнечу може наповнити тільки Божа любов. Дорогі люди, ми прийшли сюди, щоб розказати вам про Божу любов, щоб нагадати вам, що нас створив і любить Бог. Бог, який створив вселену, зірки, сонце, який створив землю і людей на образ і подобу свою. Він любить нас, людей. Бог посилає сонце на праведних і неправедних, дощ на добрих і злих. Бог настільки сильно полюбив нас, що Він прийшов на цю землю, стався людиною, прожив святе життя і помер на хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос, Він є єдиний шлях на небо. Ісус Христос хоче дати кожній людині, подарувати вічне життя. Прийдіть до Нього. Господь Ісус сказав, прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Дорогі люди, тільки Бог може заспокоїти наші душі, тільки Бог може нас спасти від покарання за гріхи.
Дорогі люди, наверніться до Бога, вірите в Ісуса Христа, зверніться до Нього, і Він допоможе. Зверніться до Христа, і Він простить і спасе. Дорогі люди, ми закликаємо усіх вас молитися за мир в Україні. І хто бажає Слово Боже, підходьте, будь ласка. Ми хочемо подарувати кожній людині Слово Боже для того, щоб пізнавати, який добрий Бог, і як сильно Він нас любить, і щоб є Бог справедливий і святий. Нехай Бог благословить. В ім'я Ісуса Христа. Гарного дня. Амінь.